Всім привіт! Мене звати Альона, ви на каналі Е п'ять. Сьогодні ми з вами поговоримо про книжки Патріка Ленсіоні. Хто він взагалі такий, Патрік Ленсіоні? Це дуже відомий американський автор книжок по менеджменту та сі і о, керівник консалтингової компанії At the Table, яка, власне, і займається консалтингом у сфері менеджменту. Він став дуже популярний завдяки таким книжкам, про які, я впевнена, ви чули. А саме це «П'ять пороків команди» та «Смерть на нарадах». Давайте поговоримо про деякі з його книжок, які в мене тут в такій невеликій добірці, більш детально. Перша книжка, яку ми з вами будемо розглядати, це саме така його дуже відома книга, а саме «П'ять пороків команди». Ви могли її бачити в українському перекладі. Якщо я не помиляюсь, то цим займався колись Yakaboo Publishing, випустив її, або ж читати в оригіналі в, власне, англійському форматі. Що це за книжка і чому ми в Е п'ять рекомендуємо вам обов'язково її почитати? Перше, що хочеться відмітити, що Патрік пише в дуже, знаєте, такому легкому стилі. Що українською, що англійською мовою ви дуже швидко прочитаєте ці книжки. По-друге, вони досить тоненькі, в них зазвичай сто п'ятдесят — двісті сторіночок, досить таким великим шрифтом. Що дуже класно читати, і воно прямо проковтується сторіночка за сторіночкою. Третє. Ці книжки зазвичай написані по одній схемі. Спочатку використовується прийом бізнес-роману. А, власне, коли вас занурюється в якусь цікаву історію, там накручується якийсь сюжет, щось трапляється, якась ситуація, по якій головний герой має зіштовхнутися з якимось викликом. Звісно, цей виклик у стилі менеджменту. Потім наш герой обов'язково цей виклик долає, а як же без цього, проходить свою еволюцію, і під час цього кристалізується якась методологія або якісь поради, які далі в заключній частині книжці, книжки Патрік зазвичай подає в розділі «Теорія» і, власне, цю ідею уже формалізує у теоретичному вигляді. Така собі подорож героя повністю тут присутня. Що ж у нас відбувається в цій книжці «П'ять пороків команди»? Тут, очевидно, спочатку іде така подорож героя, а потім у нас описуються п'ять основних пороків команди. Які вони? Перший порок – це, власне, відсутність довіри.
Можливо, ви зустрічалися або були з такою командою, де, власне, члени команди бояться щось сказати, вони не хочуть стати мішенню для інших, вони просто не довіряють один одному, бо знають, що якщо ти зробиш помилку, тебе обов'язково накажуть, якось покарають, тобі прилетить, умовно кажучи, за це. І через це помилки постійно приховуються, ніхто нікому не довіряє, і е, в такому гротескному стані це навіть може бути відчуття, що це просто команда вовків, де кожен сам для, за себе. Звісно, з такою атмосферою ми не можемо говорити про якусь командну роботу, бо вона буде або мінімальною, або взагалі буде відсутня. Другий порок команди, про який би я хотіла з вами поговорити, це страх перед конфліктом. Він спостерігається, коли члени команди абсолютно не хочуть сказати щось всупереч висловленій думці. Бо вони бояться, що зараз до них будуть е- дочіпатись, да, я так скажу, доводити їм, що вони абсолютно неправі. І тому простіше промовчати, не казати нічого. В результаті у нас замість дискусії, яка б зробила якусь думку кращою, яка б знайшла краще рішення, командне рішення, яке б було відтесано з усіх сторін, ми маємо просто таку м- прийняття, пасивне прийняття того чи іншого і певні завуальовані дискусії, де всі нібито згодні з цим рішенням, але по факту воно не є кращим, воно є просто першим запропонованим. Третій порок команди, який описує нам Патрік, це є брак відданості. Про що тут йдеться на увазі? Власне, через те, що члени команди не обговорили це рішення якесь, їм починає бути все рівно стосовно його реалізації. Ніхто абсолютно не переймається, що це прийняте рішення так і лишилось на папері. На практиці воно абсолютно не реалізувалося. В реальності ніхто нічого не робить. Четвертий порок. Він якраз іде в уникненні відповідальності. Відповідальності за спільний командний результат, відповідальності та вимогливості. Члени команди, коли бачать, що та чи інша задача не зроблена, вони не ставлять питань, вони це приймають як належне. Ну, а чого я маю про це говорити? Дійсно, чому? Тому що, напевно, мені не всі, не все рівно. Тут же кожен з членів команди мовчить і, власне, приймає те, що відбувається. Ну, як результат, п'ятий порок команди, а треба сказати, що Патрік Ленсіоні всі ці пороки команди оформлює саме у вигляді піраміди. Тобто, по його теорії, у нас кожен із пороків команди Він призводить до того, що ми маємо наступний і наступний. Так от, на вершині нашої піраміди пороків буде якраз нехтування результатом. Це той порок, коли в команді персональні інтереси, якісь кар'єрні амбіції стають вищі, ніж цілі всієї команди. Як діагностувати, що в вашій команді є один із цих п'яти пороків? В цій книжці ви знайдете тест, який дозволить це зробити, і, звісно, рекомендації, що робити для того, щоб боротися з цими пороками. Ідемо далі. Друга книжка, про яку я хотіла б з вами поговорити в цьому відео, це «Ідеальний командний гравець». Власне, ця книжка повторює паттерн, і мені здається, що всі його книжки сконструйовані, так як я описала на початку цьому відео. Спочатку йде певний бізнес-роман, а потім невеличка частина теорії. І з теоретичної складової думка цієї книжки зводиться до того, що ідеальний командний гравець має мати три основні чесноти. Ну, а якщо вам трошки цікаво спойлерів про цей бізнес-роман, який тут описаний, то він якраз про головного героя, який працював в одній сфері ай ті, а потім вирішує допомогти своєму дядькові, у якого дуже раптово з'являються проблеми зі здоров'ям, і йому треба відійти від управління будівельною компанією і, і очолити цю будівельну компанію. Вони підписали два величезних контракти, їм треба дуже швидко масштабуватись, і, відповідно, вони починають шукати, а як їм швидко масштабуватись, бо їм треба найняти величезну кількість людей. І от які це мають бути люди, як ми маємо відсіювати цих людей. І, власне, от такий виклик у нашого героя зрозуміти, а яка ж культура має бути в компанії і які чесноти мають бути у цих ідеальних командних гравцях. Так от, їх три, як я вже сказала, це скромність, кмітливість і енергійність. Давайте про них трошки поговоримо. А що мається на увазі під скромністю? Це, власне, певна... Е, ну, скромність як така, коли людина не розказує скрізь, як багато вона зробила, як вона старалась, і що без неї ця б компанія взагалі загнулась. Коли людина не привласнює досягнення всієї команди самі собі, а навпаки трошки применшує свої досягнення. Це якраз і допомагає робити так, щоб команда відчувала, що і її, власне, цінують, і що досягнення вони є командні, а не хтось все перетягнув на себе і вважає, що він є суперзіркою. Які є поради в цій книжці?
Ну, я.
Перший спосіб, який пропонує Патрік, це скласти список бажаних моделей поведінки.
І застосувати те, що психологи називають експозиційною терапією. Воно звучить страшно і, можливо, трошки научно, але насправді це про складення певних патернів поведінки, як треба себе вести, не вихвалятись, до прикладу, і потім дотримання її. Ну і, можливо, аналіз причин, чому так відбувається, чому людина себе веде, і часто вони можуть знаходитись в нашому минулому, зокрема в дитинстві, коли дитина не отримувала належної кількості підтримки. Але це вже ми з вами, як менеджери, лишимо спеціалістам, да, психологам на пропрацювання, якщо в людини буде така необхідність і бажання. А для себе ж, якщо ви розумієте, що ви також хочете в своїй команди мати таку навичку, як скромність, то тут краще за все проговорювати такий паттерн поведінки. Друга чеснота – це кмітливість. При тому кмітливість тут е, мається на увазі такий певний підхід, коли ми розуміємо, як наші дії будуть впливати на інших людей. Це й про певну емпатію, тому що дуже часто людина скаже грубу фразу, але не розуміє, що цією фразою вона абсолютно відбила бажання у команди з нею співпрацювати. Людина може навіть не усвідомлювати, що те, що вона сказала, звучить грубо і когось образила. Як з цим а, працюємо? Це також акцентування на правильних шаблонах поведінки і в ситуації, коли людина щось сказала, наприклад, сказати: дивись, от в цій ситуації тобі варто подякувати Джону, тому що він зробив е, тобі крок назустріч, бо людина цього може не помітити, ну, в неї трошки інша лінза, трошки інший е, погляд на світ, свої, власне, окуляри. Ну і третя чеснота – це енергійність. В енергійності дуже важливо от мати спільні цілі, командні цілі, куди ми рухаємося. І тоді, коли ми направляємо всю команду в одному напрямку, людина починає також в це включатися і вкладати, робити свій вклад та, в досягнення спільних цілей. І таким чином оця енергійність, ця проактивність, вона у команди і в конкретних людей збільшується. Ну, а ми з вами поговоримо про третю книгу. Третя книга – це ем, Silos, Politics та е, такі війни за територію, якщо можна так сказати. Я її не знайшла в українському перекладі, думаю, його нема. Але е, специфіка книжок Патріка, що вони написані дуже простою, зрозумілою мовою, і ви можете без проблем читати їх в оригіналі, якщо рівень вашої англійської дозволяє вам працювати в, е, власне, компаніях, де є спілкування з іноземними колегами. В цій книжці розглядається якраз проблематика таких команд або людей, які намагаються відвоювати свою територію, які перетягують на себе ковдру, які е, постійно роблять різні політичні кроки е, для того, щоб отримати все більше і більше влади, для того, щоб відтяти якийсь ресурс. Це така типова ситуація, яку ми як консультанти бачимо в компаніях: один відділ проти інших. Це може бути і бізнес проти ай ті, і тестувальники проти розробників, і що завгодно абсолютно. Але це є антипатерном, тому що зусилля команди, зусилля людей направляються на те, щоб відтяти собі більше цієї території, замість того, щоб досягти спільні цілі, які поставлені. Ну і спосіб, як боротися з такими, власне, війнами за територію, він якраз є у постановці спільних цілей. Патрік дає свою методологію, як їх ставити, але, якщо чесно, вона мені дуже сильно нагадує класику, а власне о кей ар, Objective Key Results, тому ви тут побачите багато спільного. В чому ж суть методології Патріка? В тому, що ми маємо на рівні компанії спочатку поставити одну високорівневу ціль. Він її називає thematic goal, щось таке абстрактне, велике, але досяжне для нашої команди. Далі, під цю велику ціль ми визначаємо defining objective. Певні цілі, які ми можемо досягти, вони менші, ніж наша велика thematic goal. Після цього ми беремо до уваги нашу операційну діяльність і додаємо сюди Standard Operative Objective, тобто ті цілі, які ставляться перед нашою операційною діяльністю. Ну і на кінець, коли всі ці три рівні цілі у нас визначені, у нас є велика спільна ціль, менші цілі і, зокрема, цілі по операційній діяльності, ми додаємо метрики. І, власне, коли у вас це все пропрацьовано, зроблено на рівні компанії, то команди вже будуть більше акцентувати свою увагу на тому, щоб досягти спільну ціль, а не влаштовувати такі феодальні князівства і воювати один з одним. Ну що, на цьому наш огляд трьох таких книжок Патріка Ленсіоні ми будемо вважати закінченим. Якщо ви читали якусь з цих книжок або плануєте прочитати, будь ласка, напишіть нам обов'язково в коментарях. Це нас з командою дуже сильно надихає записувати для вас такі відео. І до зустрічі в наступних оглядах наших книжок.